Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я поділюся відгуками про ті засоби, якими я зараз користуюся, а саме по догляду за волоссям. І поетапно буду розповідати, як я ними користуюся. Спочатку це в мене ось такий скраб, це для мега-очищення. Не кожного дня я ним користуюся, а коли хочеться отак поскрабувати гарненько. Він іде такого чорного кольору, такими з великими крупними скрабуючими частинками. Ось такі вони. Ось така текстура, ріденьке. В принципі, мені подобається цей скраб. Він має такий свіженький ароматик, типу зеленого яблучка чи, ну, чи, чи ківі, ось, ось таке щось освіжаюче. Так. Зміцнює волосся. Пише, що глибоке очищення для жирної шкіри голови. Ось такий скраб. Так, це в мене один він скраб. Я його відкрила, ось позначка є в мене, дванадцятий місяць в грудні, і дванадцять місяців має до грудня місяця. В мене ще дуже багато часу, щоб його закінчити. А, так, наступне це в мене шампунь. Шампунь в мене а, багатенько, але вже набагато менше, ніж було на початку а, року. Я відео вже в мене є на каналі. На початку року я показувала, скільки в мене шампуней є у використанні і що я їх маю закінчити до кінця року. Але деякі шампуні я дуже швидко закінчила. Там в мене професійна лінійка була, такі великі банки. Я вже показувала їх у відео порожні баночки. І тут остатки були, то я ось, в мене ця маленька баночка, я її просто сюди злила. Те, що я говорила в відео в своїх порожніх баночках, що дуже-дуже рідка, рідкий шампунь, така текстура, тому надовго в мене не затримала шампунь, хоч був і цілий літр, перелила в маленьку таку, дуже швидко його закінчу. Так. І також масочка з тієї ж самої серії. Ось, дуже швидко в мене закінчується, буквально ось була повна банка, вже Ось так десь половини вже немає. Також така ріденька текстура, як для маски, це прям дуже, дуже рідка, але е, гарно працює. Це не, не з цих баночок, це я вже перелила просто в ті баночки. А, так, наступне, це остатки, скажімо так. А, чим я користуюся зараз? Це добиваю вже ось таку шампунь, ось такий шампунь від Шаума, відновлення та догляд, шампунь з екстрактом кокосу для пошкодженого та сухого волосся. Так, звісно, цей шампунь більше підходить для сухого волосся, для пошкодженого, ну, не знаю, якось він відновлює, то, мабуть, ні. Ось в мене позначка, скільки його тут є, і маю його закінчити в шостому місяці. Аромат приємний, в принципі, але оцей дозатор, цей ковпачок так багато прям видає продукту. Я стараюсь потрішки взяти, а воно прям бахкає так велику жменю, тому е, розхід не, ну, як, не дуже економно. А сам шампунь нормальний, в принципі, гарно очищає, ніяких претензій до нього немає. Ну, такий посередній. І е, аромат кокосу дійсно відчувається, тому це на любителя. Так, наступне це ось такий в мене виробник Італія. Шампунь для фарбованого волосся з екстрактом гранату. Він е, такого гелева текстура, з червоненького такого кольору забарвлення. По аромату мені подобається, а в принципі, по дії, ну не знаю, щоб воно гарно очищало, чи там прям дуже сильно зберігав колір, то ні. Ну, така посередня шампунь. Так, мабуть, сюди я їх поставлю. Наступна це в мене шампунь від Head and Shoulders. Ось такий з яблучком, дуже він мені подобається, прям дуже класний шампунь просто на мільйон. Дуже мені подобається. До речі, зараз триста мілілітрів шампунь ось така, ось такий в А Т Б за там, сто гривень чи щось таке. Дуже бюджетно в акції, тому заходьте, беріть, шампунь дійсно класний. Там і з ментолом, і звичайний, густий такий, ну, тут нема про що говорити. Всі, мабуть, знають, що це дійсно класний шампунь, без, без, без питань, як кажуть. Так, наступне це в мене шампунь ще з зими залишилась. Ось такий від Oriflame.
молоко і мед. Це також такий аромат, ну, на любителя. Шампунь мені, в принципі, подобається, там гарно живить волосся, але от сам аромат меду, це, ну, це якщо вам подобається дійсно такий аромат. Також дуже схожий по дії шампунь. Ось такий також від Oriflame, він такий з дозатором іде. Елео серія, це з оліями, шість олій. Дуже мені сподобався цей шампунь, але саме цей дозатор мені не подобається, тому що м'яка така упаковка, а й цей дозатор якось ну, не подобається. Мені більше <laughs> ну, звичніше, коли якісь такі кришечки є. Шампунь, в принципі, непоганий. Так, ще є в мене в запасах ось такий з алоє, він такий гелевий, бачите, густий, гарний шампунь. Я скористувалася один чи два рази ним, події все добре з ним, сподобався. Але так як в мене багато, дуже багато різних засобів, і тому, скоріш за всього, що це, саме цей шампунь я віддам чоловікові. Він якраз такий унісекс, підійде і чоловікам, і жінкам. Так, наступне це в мене ще новиночка. Я вирішила все ж таки взяти в догляд цей шампунь. Дуже він мене довго чекав свої черги. Це також Oriflame, серія Duology для відновлення волосся. Хороша лінійка. Це я новеньку беру, ще не користувалася ним. І також з цієї лінійки я беру масочку. Також її ще не відкривала, але дуже хочеться мені спробувати та якось свої запаси зменшити. Так, по максимуму зараз стараюсь оці маленькі всі баночки, щоб їх було менше. Тут всього двісті мілілітрів, дуже швиденько я її використаю, дуже багато хороших відгуків чула про неї. Вона ось така зафольгована, закрита. Ось. То дуже скоро буду брати її у використання. <clears throat> Так, наступне в мене ще є ось такий шампунь бальзам. Це типу як два в одному іде. Мені сподоб... сподобався цей шампунь. Він зміцнює волосся, написано з екстрактом лоп... лопуха для ламкого посіченого волосся. Мені цей шампунь сподобався, дійсно, купувала його дуже бюджетно, там за тридцять гривень. Об'єм тут двісті двадцять мілілітрів. Хороше, все з ним добре. Навіть я була спробувала користуватися тільки ним.
То, ну, там, після цього шампуню не наносила там ніякі бальзами, ні маски, нічого, тільки чисто шампунь і все. І волосся було все добре, потім спреєм е, попшикала, коли е, сушила волосся феном, і все, все було добре. Тому е, можу однозначно радити бюджетний і нормальний шампунь. Нічого особливого, ну і непоганий. Так. І найулюбленіша моя, е, е, мій найулюбленіший шампунь — це ось така лінійка від Avon Advanced Techniques, е, репродукція, тобто відновлення, лінійка для відновлення волосся. Дуже класно, мега очищення. Я вже не вимивала, це вода жорстка, бо постійно стоїть у ванні, там багато вологи, вода постійно попадає, тому я вже не стала вмивати. Ось, і разом з шампунем я користуюся ось таким кондиціонером, також дуже класний, подобається. Взагалі ця лінійка просто мега-мега супер класнюча. Також ось така масочка з цієї ж лінійки. Тут геть в мене капелька залишилась, такого білого кольору. Дуже мені подобається, класнюча, просто супер-супер. Так, уже її, дивлюсь, треба... А пахне як клас. Уже треба закінчувати її, тому що вже якась там плівка з'явилась така, що треба вже закінчувати. Тут геть трішечки е, лишилось. Так, поставимо сюди. Ось ця лінійка. Так, е, до цієї шампуні також в комплексі користуюся і кондиціонером таким. Також непоганий кондиціонер, подобається мені, все з ним добре. А, так, наступне мене до цієї шампуні, до цього шампуню е, з кокосом. Також в мене ось іще закінчилось від е, Love Nature Oriflame, ось такий з кокосом, я його вже перевернула. Тут е, небагато вже залишилося, е, в комплексі також користуюсь. Також з цієї лінійки в мене є ось така ще масочка, також молоко і мед. Тут більш виражений в масці аромат, вона такого жовтуватого кольору іде. Мені вона сподобалась, але дуже швидко закінчується. Взяла її дванадцятого місяць, це в грудні, і вже ось за три місяці двісті п'ятдесят мілілітрів вже дуже так швиденько закінчується. Ось так. Але, в принципі, масочка мені сподобалась, хороша. Так, наступне в мене ще від Advanced Techniques є отака маска. Також нещодавно брала, взяла у використання. Це для е, інтенсивного зволоження. Е, з, ця масочка з, іде з аргановою та кокосовою олією. Ось така. Трішки-трішки покористувалася нею. Вони з цією червоненькою масочкою по текстурі одинакові, але по дії різні. Ну і, звісно, по аромату відрізняються. Тут такий віддалено десь якийсь кокос є і відчувається оці арганова олія такого. Так, і ще ось така масочка в мене є у використанні, я нею вже користувалася. Вона мені також сподобалась. Тут прям дуже сильно насичений такий аромат кокосу, кокосової олії від доктор Санте масочка. Купувала дуже бюджетно в Аврорі начебто. Ай, ну, дуже приємний аромат. Він іде такий кокос не приторний. Ось десь половину я вже, десь половину я вже її використала. Подобається мені, хороша масочка така. Так, в мене ще є бальзамчики ось такі два тонізуючі. Якщо в мене не було б фарбоване волосся, то вони би гарно працювали. А так як фарбоване волосся, воно вже на фарбованому не дуже гарно хоче триматися. Але, в принципі, непогані, як просто звичайний бальзамчик, також гарно підійдуть. Була дуже бюджетна ціна в Аврорі. Так, і, і ще в мене є ось такі масочки. Дві штучки залишилось з папаєю, як я вже казала, вона мені якоюсь грушею такою смачненькою віддає, і з бананом. Я не пришвидшую використання цих, шам... цих масочок, тому що, можливо, я їх візьму десь в подорож, щоб в мене якась була така масочка з собою, тому хай вони трішки полежать ще до літа. Термін ще це дозволяє, начебто. Так, до кінця двадцять шостого року треба їх використати, тому, можливо, я їх збережу на літо. Ось і е, влітку, як поїдемо на море, то е, візьму з собою в дорогу. Такі, так зручно сашетку використати, щоб не, не брати в цілу банку. І ось така моя нещодавня покупочка. Це я заходила в е, магазин е, євротоварів, типу такий, то там всі з Польщі, там з якихось інших країн, ем, різні такі, ну, товари з Європи. Ось. І ось таку я масочку побачила, мені порадили, сказали, що вона така дійсно класна. Тут величезний об'єм, п'ятсот мілілітрів. Я її ще не відкривала, вона ще в мене зафольгована, дивіться, ось так. Зафольгована йде, але, але аромат прям через оцю плівочку відчувається, воно тут зафольговано, нічого ніде не відкрито. Видно, що це якась така світло-рожевого кольору масочка буде, і дуже-дуже приємно відчувається аромат гранату. Мені дуже цікаво спробувати її. Ось на весну якраз буду користуватися, побільш... Зараз почнеться тепло, сонечко, то вже знімаємо шапки і буду ходити з розпущеним волоссям. І коли от розпущене волосся, воно так, мені подобається, коли так проходиш, воно пахне, залишається аромат на волоссі. Думаю, ця масочка мене не підведе і дійсно буде а, ось такого, з таким ефектом. Так, така масочка. І ще в мене залишились два шампуні. Ось такий від Avon. Він іде два в одному шампунь з кондиціонером. Дуже-дуже класний шампунь. Це у мене не перша баночка такий. Це йде з абрикосом для зміцнення волосся. Там якась там суперсила чи щось таке для зміцнення. Так, а що він пише? Шампунь-кондиціонер для волосся абсолютна сила. Ось. Ось такий. Тут об'єм сімсот мілілітрів, дуже великий об'єм, надовго вистачає. Сам шампунь і по аромату, і по дії мені дуже подобається, мені підходить, класно все промиває, очищає, все з ним добре. Так, і ще в мене залишилось п'ятдесят мілілітрів, також цієї лінійки Кеа, але це в мене з авокадо. Тільки чомусь в мене ось він, типу, як розслаюється, щось таке незрозуміле, ось так воно. Можливо, воно довго стояло, чи що, не знаю, якийсь такий колір змінився тут. Щось таке воно, не знаю, можливо, там вода попала, чи ще щось. Ну, мені не подобається, що це з ним таке твориться, тому буду в пришвидшеному темпі саме більше налягати на цей шампунь.
Повторюсь ще раз, це така ж сама лінійка, просто перелила в меншу баночку. Я показувала, в мене просто тут кришечка була поламалася, я перелила з-під гелю в баночку. Ось це взагалі не гель, це шампунь. Шампунь від лінійки Кеа від Avon, тільки з авокадо. Ось такий. Також він для зволоження, гарно мені підходить, все з ним добре. Також два в одному йде з кондиціонером. Думаю, швиденько використаю. Оце е, всі е, мої доглядові засоби, ну, очищення. Так, і покажу зараз додатковий догляд, спреї і термозахист. Із сухих шампуней в мене тільки він один, ось такий від Oriflame Duology. Він мені подобається, все з ним добре. Більше купувати не буду, ну, і ще якихось там в запасах. Як закінчиться цей, то якийсь інший візьму собі. Зараз я так дуже рідко користуюся саме сухим шампунем. Так, у мене ще є така проблема, в мене дуже випадає волосся, тому я в магазині Аврора набрала ось таких спреїв Лісова. По двадцять дев'ять гривень були, там розпродаж був такий, тому я взяла зразу два штучки і перед цим іще один взяла. Він жирнить волосся трішки, ну так мені здається, тому я його здебільшого використовую на вихідні дні, коли я вдома, щоб оцього ефекту брудного волосся не було в мене. Тому так, ну, користуюся, в принципі, такий аромат не дуже приємний, але, думаю, буде діяти. Так, один в мене термозахист спрей від Advanced Techniques Avon. Дуже мені подобається, класний, все з ним добре, аромат приємний. Повторюю, це вже не перша моя баночка і не остання. Такий, цей такий засіб дуже класний, що я його повторю на постійній основі. Так, і ще в мене всього одна ліні... олійка йде. Це для відновлення волосся. Я її мащу лише на кінчики для склеювання посічених кінчиків, тому що вона дуже жирна, і також її використовую лише в ті дні, коли я вдома, у вихідні дні. Ну і не завжди, тому що часто забуваю за неї, тому ось так. І також нещодавні мої покупочки, це ось такі два спреї, вони йдуть із термозахистом, двохфазні. Ось такі, видно, що зверху є таке біле, а потім іде такого блакитного кольору, тут помаранчевого. Треба гарно перед використанням збовтати, щоб оці е, Ну, збовтати треба, бо він двохфазний іде. Так, тут олія мигдалю та протеїни з лаків, спрей-кондиціонер для волосся іде. Так, що тут у нас ще пише? Ну, багато все є, що він і термозахист, і е, має полегшувати розчісування волосся. Е, тут також, але це з авокадо. Е, тут термозахист, захист кольору, олія авокадо і аргінін. Мені подобається, все добре. Це в мене йде ще в запасі. А ось цим я зараз користуюся, в принципі, непоганий засіб, але е, те, що був у мене від Eon, отой такий червоненький з Аврори, е, то мені подобається більше, і по аромату ці мені, ну так, слабенькі, не дуже. Не дуже вони розпутують волосся, ну, можливо, хоч термозахист буде. По аромату нормальні, в принципі, такі більш-менш. Але от Advanced Techniques мені подобається аромат більше. І також від Avon була така двохфазна спрей-сироватка, також такого червоненького кольору, показувала нещодавно в порожніх баночках, то мені подобається більше. І Eon, ось такий червоненький з Аврори, теж подобається більше. Ні, не Eon, там якийсь інший виробник. Так, не полінувалася, ось знайшла в запасах ось такий термозахист, дуже класний, Славія, ось виробник Славія, ось такий він двохфазний, також такі олійки є в складі, дуже-дуже він мені подобається, прям дуже класний, як побачите, беріть, не пошкодуйте, він бюджетний, гривень за вісімдесят. Ну, якщо швиденько ці два спрейчика закінчу, можливо, буду змінювати, то е, цим також буду користуватися. Ось. Е, Дуже класний, він прям от номер один для мене. Так, а, і ще забула показати, ось такий взяла нещодавно, це в покупочках в мене був, також з магазину ем, е, товарик з Європи. Ось такий з персиком, аромат дуже такий, ну, яскраво виражений, відчувається персик. Коли мокре волосся було ще, відчувався аромат, але ось на сухому вже я не відчуваю аромату. Але, в принципі, я його купила, тут величезний об'єм, п'ятсот мілілітрів, Брала за п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже бюджетна ціна, тому е, гріх е, скаржитись. Е, ось такий в мене кондиціонер буде ще. За п'ятдесят дев'ять гривень це взагалі дуже бюджетно. Так, ну, ось це весь мій догляд. Ось отак покажу вам. Ось, це вже набагато менше в мене стало, хоч і додала нових засобів. Ті спреї, які в мене були а, на початку року, вони вже всі позакінчувались, тому я ось додала нових. Якось так, ну, дуже швидко закінчилось. Я навіть не очікувала, що наскільки швидко в мене закінчиться. А, чекаю, коли в мене закінчаться оці маленькі баночки по двісті п'ятдесят мілілітрів шампунь, і буду додавати потім, дуже чекаю часу, коли буду користуватися ось таким Garnier Fructis, з папаєю в мене лінійка така є, і масочка така є. Ось такі Goodbye посічені кінчики, також з приємним ароматом. В мене і шампунь, і бальзам, також я лінійками отак взяла відразу, буду користуватися. І ось такий від Herbal Essence з трояндою. У мене також і бальзам є, і шампунь взяла. Ці всі три лінійки. А, також ось така з зеленим яблучком також <laughs> чекає свої черги. Ось ці три лінійки я візьму, коли в мене ось ці три закінчаться. І ось ця ось. Ось, коли вони закінчаться, оці всі, то я візьму оці такі новенькі фруктові. А наразі користуємося зараз ось так. Пишіть, чим ви користувалися з цього, які у вас відгуки, можливо, якщо у вас є якийсь гарний засіб проти випадіння, бо це, я не думаю, що за двадцять дев'ять гривень мені щось він там зробить. А від Avon був гарний спрей, він прям так дійсно був помітний ефект. Якщо буду замовлення робити в Avon, то візьму від е, серії Advanced Techniques, начебто він також йде е, проти випадіння, то гарний. Так, наразі це всі мої доглядові засоби за волосся. Пишіть в коментарях, як вам мій догляд, багато чи це не багато. І буду рада відповісти на всі ваші коментарі. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки обов'язково. До нових зустрічей. Пока-пока.